В Play є багато ігор, але більше половини це тупо дно. Сьогодні ми пройдемося по іграм, які раніше були популярні, і подивимося, що з ними зараз. І здамо свій рейтинг. Всім привіт, з вами я, Тарас, ви на каналі Команда YouTube. Тут, да, мене довго не було, і ще нас довго не було, але ми возвращаємося. І я вирішив пройтись по ностальгії, ну як ностальгії, деякі ігри я грав, а в деякі ні. Сьогодні буде три ігри, і ми їх. А в кінці ставимо топ цих всіх ігор, подивимося, що з ними зараз, бо тому що я в них заходив роки 3, я ще перейшов на комп'ютерний геймінг. Знаєте, там Counter-Strike, всякі такі. Так що на телефонах ігра тільки для запису контенту. І то я буду далі більше записувати на комп'ютері, і далі ми перейдемо на комп'ютерні ігри. Будемо якось проходити ігри, а ми приступаємо. А ось наші три кандидата. Поставимо їх тут. Коротше, тут в нас є якась гонка, Слізаріо і Шарик 4. Починаємо всі гонки. Спочатку заходимо. Так, дозволити. Так, запускаємо. І сразу же ж нас запускає в гонку. Ну що, починаємо. І видно, що управління не, без сарказма реально кончене. Бо воно реально ніяке, воно тупо якийсь дебіл. Ну, типа, а если шуткувати, то це вообще ніяк не отличається від Forza, який геймплей був в начале ролика, це вообще ніяк не отличається. А если чесно, то це пародія на всі, помните, раніше були популярні такі карти на проходження в GTA Online. І там були типа реакції. Ну це ж давно було, хто пам'ятає таке. А зараз це вже не популярно, а це гра пародія на цей режим. Ладно, ось ми приїхали, нам дають money, гроші, так, у нас тут. І що ми тут можемо делать? Прокачивать машинку. Ну, давайте дальше. Ігра просить поставити отзыв. І я якось получаю безкоштовно нітро. І ви зараз побачите, який тут класний баланс. Від нітро тупо дає вам именно ігра тупо зависає чогось. І переходить на Аліекспрес, хоча це не.
Даже не нажимав на той Алиэкспресс. І нітро вообще тут без дуже це погане, ну, типа, воно дуже дисбалансне. Тобто, якщо ти используєш нітро, то тебе вже ніхто не догонить. Але воно, звісно ж, за рекламу, як і половина вещей в цій грі. Спасибо, що хоча б не за донат. А що буде в кінці там, де я буду грати в Слізарі, ви ще офігієте. Ось ми вже під'їжджаємо до фініша. Що можу сказати про цю ігру? Вона ніяка, вона тупо скучніша. Ось нам дали монетки і всяке таке. Короче, вердикт, ігра середня, в неї багато реклами і графіка так собі. Переходимо до следующей игры, і це наш Шарик 4. Сейчас я и все заставочка. И сейчас я дам послушать музло. Музло тут реально кочове і класне. Музло, конечно, ще й балу. Давайте переходить до сюжетику. Сюжетик. Короче, тут наші чувак пригали, і приходить якийсь квадратний чувак і розказує, що злий кубик хоче превратити мир в Майнкрафт, то есть в кубическую вселенную. Построїв завод, він всіх перетворює на куб і хоче планету якось перетворити на куб. І наш шарик рішив це зупинити. В принципі, це глибина сюжету похожа як в мафії. Точно такий же глибокий сюжет, вероятні герої. І переходимо до геймплею. Всі уровні тут капець які плоскі і доволі легкі. Вони реально для якихось первокласників. Вони настільки плоскі і цікаві, як мої шутки, вообще реально ніякі і просто дуже легкі. Але не знаю, як зараз, але раніше пам'ятаю, що безкоштовна була тільки частина цієї гри. Ну, то есть, може, тільки частину можна було пройти безкоштовно, а друга частина була платна. І, ну, вообще, игра дуже легка, собираем монетки, які сражаємося з злими кубиками. Хоча чогось в заставці казалося, що він один, ну, це якось ще странно, но не обращаем внимания. Идем спасать мир. Видно, що цьому всратому шарику ще на все.
Зараз він улибається. Його мир хочуть захватити, але він улибається. Ну, все-таки, да, кожен день зустрічаєш якогось странного квадрата, який хоче захватити вселенну. Я не показував це минулий раз, а це вже другий. Але це другий раз, коли в мене вибивається, блін, реклама з яйцями від Тему. Щось вообще Тему дуже їм щось яйця нравляться, і воно паса, і нюхать яйця. Ну, коротше, не важно. Ну, ігра, в принципі, якщо вам 5 років, то вам зайде. Ну, мені не дуже, вона дуже легка і скучна. Коротше, вердикт. Ігра непогана, але якщо ви Іван Золо і вам 5 років, чи вам 5 років, ну, коротше, вам зайде. Переходимо до останньої гри Слізаріо. Моя улюблена гра в дитинстві, яку я часто грав. І так, заставочка, і ви щас офігієте. Що це за черв'яки в сраті? Де старі черв'яки, ребят, ну що це таке, ну? Я їх нормально восприймати не можу, бо ну це капець, які сраті черв'яки ці. Я їх вообще не можу сприймати нормально. Ігра помінялася. Раніше я не розумів, вона виглядає як пародія на Слізаріо тих років. Але мені дуже подобався стиль Слізаріо і прикольно. Да, все. І все прикольно, але нова версія Слізаріо ще якась дичь. Добавити тут, в принципі, нічого. Собираємо очки, ростемося і ганяємося, і когось вбиваємо. Але ці черв'яки реально в сраті, що тебе ігру нормально і восприймати даже не можу. Ща, і дивіться. Щас я умер і ще офігеєте. Платно. Тут є платний донат в Слізаріо, ребята. Ми докатилися до цього, що є донат в Слізаріо. А тут аж і реклама. Клас. Коротше, вердикт такий. Гонки на першому місці, шарик на середньому, а Слізаріо на останньому. Вердикт такий. Ігри стали вообще якісь дебільні, в них дофіга реклами і советы. Я ще Слізаріо я вам отказуюсь. Всім пока, скоро нові відео.